Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Серія ударів безпілотниками та високоточними боєприпасами, які за лічені хвилини охопили стратегічні об'єкти Москви, спричинила колапс управління. Одним із перших постраждав комплекс адміністрації президента на Старій площі. У результаті прямого влучання була частково зруйнована західна секція будівлі. Під завалами опинився персонал охорони, технічний штаб і кілька представників силових органів, відповідальних до контррозвідку. За попередніми даними, загинуло понад 40 військовослужбовців, ще близько 70 отримали поранення. Одночасно вибухи пролунали в урядових бункерах на околиці, що змусило здійснити екстрену евакуацію. Гвинтокрили під прикриттям дронів перенесли частину персоналу в резервні укриття в районі Істринського водосховища. На цьому тлі в місті запанував параліч. Електронні системи оповіщення не активувалися. Частина системи безпеки була виведена з ладу разом із центральним вузлом моніторингу. Це створило простір для несанкціонованих дій від стихійних нападів до спроб захоплення об'єктів. Найширша резонансною стала атака озброєної групи, яка захопила два блокпости Росгвардії у центрі Москви. Згідно з оперативними зведеннями, нападники до 40 осіб, деякі мали при собі трофейну зброю здобуту після попередніх атак. Перестрілка тривала майже годину, в результаті якої загинули щонайменше 20 силовиків, понад 35 поранені. Частина гарнізону здалася або втекла з позицій. Паралельно збройні зіткнення охопили райони Замоскворіччя, де бойовики спробували захопити техніку МВС. Підпалено 7 одиниць бронетехніки, підірвано два блокпости, а одна з колісних колона була кинута екіпажем і використана як мобільна вогнева точка. Поки бої тривали у центрі, на півдні війська почалися підпали складів і сховищ із документами адміністрації президента. За словами співробітників, які встигли покинути зону ураження, пожежа охопила понад 4 тисячі квадратних метрів разом із архівами, планами резервного управління і каналами спецзв'язку. Спецтехніка не могла локалізувати займання через відсутність координації. Одночасно ситуація скористалася політичні групи з регіонів у Татарстані. Депутати місцевого парламенту виступили із заявою про автономію безпеки. У Башкортостані активісти створили координаційний штаб самооборони, а в Якутії місцева рада почала контроль за арсеналами та мобілізаційними складами. Усе це відбулося на тлі повного зникнення ефіру центральних ЗМІ, які не виходили в ефір понад 4 години. Увесь інфопростір перехопили телеграм-канали та місцеві пабліки, де поширювалися повідомлення про втечу частини генералів до півдня країни, захоплення відділень поліції та перехоплення складів боєкомплекту. Зростання напруги викликало нову хвилю насильства. Мародери почали надавати на магазини, банки, аптечні склади. Під час одного з таких нападів у районі Преображенського загинули 15 осіб. Ще понад півсотні отримали поранення. Фіксувалися випадки захоплення заручників і спроб організовано пограбування інкасаторських машин. На цьому тлі Патрушев, один із архітекторів силового блоку, почав розгортати власну паралельну систему управління. Його найближчі соратники активізувалися в структурах МВС, ГРУ і внутрішніх військах. Джерела повідомляють про спроби нейтралізації командних функцій, обхід адміністрації президента у кількох регіонах.
Почали діяти тимчасові накази, видані напряму зі штабу Патрушева. Короткий аналіз ситуації свідчить: РФ на межі остаточного системного зламу, силові структури втратили монополію на насильство, керівництво, контроль над столицею, а регіони лояльності до центру. Під прикриттям заяв про антитерористичні навчання формується нова політична реальність, у якій влада переходить до того, хто контролює залишки армії, зв'язку та сила швидкого реагування. І Патрушев став першим, хто відкрито використався цим моментом. У промзоні південно-східного округу сталася одна з наймасштабніших диверсій за всю кризу. Група, що діяла автономно, підірвала підземний тунель, яким транспортувались боєприпаси до складу військового резерву. Потужність вибуху спричинила часткове обвалення ділянки метро, якою саме на той час пересувались військові вантажі. Сила вибуху вивела з ладу цілі секції підземної інфраструктури. Загинуло понад 30 військовослужбовців, включно з оперативним командиром ядром, а яке забезпечувало координацію транспортних артерій столиці. На заході Москви в районі Крилатського в ході хаотичного відступу загону внутрішніх військ було втрачено контроль над арсеналом і великокаліберною зброєю. Спроби заблокувати доступ до складів виявився марним. Частина техніки потрапила до рук озброєних груп, які влаштували власні пункти контролю. За ніч цю зброю було використано під час щонайменше двох локальних зіткнень. Одна перестрілка сталася біля транспортного вузла, де згоріло кілька броньованих автобусів із резервістами. Інша поблизу медичного госпіталю Міноборони, де група невідомих спробувала захопити мобільну операційну станцію. У самому центрі столиці, поблизу театральної площі, вночі спалахнули сутички між підрозділом МВС та невстановленими особами, які виявилися частиною структури. Це не підконтрольної жодної з офіційних гілок силовиків. Ці угрупування діяли за попередньо розробленими маршрутами, блокуючи виходи до підземних комунікацій, зв'язкових каналів та каналів евакуації. В одній із точок біля станції метро Луб'янка було виявлено перехоплення каналів спецзв'язку, якими раніше використовувались ФСБ. Це дало змогу координаційним групам Патрушева тримати перевагу в інформаційному просторі. У закритому форматі в урядовому бункері на південному заході пройшла нарада, яку особисто очолив Патрушев. Він висунув ідею створення тимчасового воєнного комітету управління безпекою в умовах порушеної вертикалі. Присутні на зустрічі генерали, переважно з його кола впливу, підтримали створення нової структури. За даними джерел, уже наступного дня в регіоні надійшли накази координуватись не з Кремлем, а з оперативним штабом, розгорнувши на території однієї з військових баз у Підмосков'ї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.